Добрий день, любі діти! Хто нас, діток, міцно любить? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Гарні нам дає ляльки і розказує казки. Так, це найрідніша людина, наша мама. Мама завжди піклується про своїх дітей, тому що у мами дуже багато справ вдома. Що робить мама? Мама готує їжу, мама пере одяг, мама прибирає в оселі і піклується про всю родину. А як ми називаємо свою матусю лагідно? Матуся люба, рідна, лагідна, найкраща, гарна, турботлива, мила. Мама – це наша подруга. Мама дуже любить своїх дітей. Її материнська ласка зігріває нас усе життя. Мама завжди приходить на допомогу. Навесні мами святкують своє свято – День матері. А що можна подарувати мамі? Так, торт, квіти, свою любов. А ми вивчимо для матусі віршик Інни Кульської «Мамине свято». Послухайте його. Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю. Давайте разом. Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю. Дітки, яке свято ми зустрічаємо? Мамине свято я зустрічаю. А що ми подаруємо для матусі? Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю.
А чому ми це робимо? Я свою маму дуже люблю. Послухайте віршик ще раз. Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю. Я сподіваюсь, що вашим мамам дуже сподобається цей віршик, яким ви їх привітаєте на День матері. Нехай щастить вам і вашим матусям, мирного неба, щасливих днів. До побачення, малята!